Привітки усім! Хочу вам показати, що я придбала. Отакі придбала собі капсули, елев 8 називається. Таке клітинне харчування. От тут 30 капсул. І що тут у нас входить в склад? Країна-виробник США. От можна подивитися навіть. І от тут написано, да, в одній капсулі є от скільки закапсуліровано тут і морква, і томат, і горох, і гриби, шиїтаки, і яблука, і ягоди різні, і апельсин. От дивіться, все, правда, на англійській мові. От, і ця компанія працює методом MLM, як мережевий маркетинг. І от дивіться, і гриби бакопа дуже також корисні, різні тут кофі, зелена кава, тіанін, бачите, скільки вітамінів А, С, Д, Е, К, багато вітамінів В, теж корисні для нашого організму. Made in USA, бачите, написано. Це теж акції різні компанії періодично проводять. Це коли я брала, можна було, береш дві, купуєш дві отакі от пачечки, от такі от капсули у них, дивіться, які вони. Тут капсула, виходить, оце така вона зелененька, вона зроблена навіть з спіруліни. Так що її теж треба їсти разом з цією капсулкою. На початку її треба ще й, щоб звик організм, бо тут дуже велика концентрація всіх овочів, грибів, різних корисних продуктів. І тому їх треба 1/4, 1/3 на день приймати спочатку з такої дозіровки, а потім виходити поступово, дивитися по собі, або пів капсули, хто споживає пів капсули, хто цілу капсулу одну на день. От, також там є різні вечірні, різні інші ще продукти. От бі епік називається компанія. От, також можете погуглити додатково про неї, якщо вас зацікавила така інформація. Є багато на російській, на українській мові, на якій вам комфортно, на англійській почитати склад більш подробніше, щоб було зрозуміліше. І якщо якісь питання, хто захоче придбати теж собі такі клітинне харчування, яке класне для оздоровлення всього організму, От, виходять різні шлаки, токсини, організм оздоровлюється, є багато прикладів про це. І так що така капсула також вже майже більше 3 років, вроді би. Тут теж багато вже хто її вживає. І хто ще собі теж захоче таке корисне клітинне харчування придбати, пишіть в коментах. Усім гарного дня, чудового вечора, гарного настрою. Пока-пока!